Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео присвячене вишивці бісером метеликів. Метелик на англійській мові butterfly, butterfly. І ось я придбала два метелика від фірми Вдохновення або Inspiration, Inspiration, натхнення українською мовою. Перший метелик – це метелик Махаон, Мехейн, а другий метелик червоний адмірал, відповідно, Red Admiral. І зараз ми визначимося, який же метелик буде вишиватися першим. Я підготувала такі аркуші. Та, відповідно, перший метелик у нас буде під номером 1. Відповідно, я розпочинаю роботу над метеликом Махаон, Мехен, Мехеєм. Отже, до наступного включення. Я розпакувала набір Махаон, і давайте подивимося, що ж у нас тут в цьому наборі є. По-перше, це в нас є металева шайба Metal Washer, Metal Washer разом з магнітом. Магніт, відповідно, magnet, magnet. Далі є в нас перфорована заготовка Perforated Blank, Perforated Blank. Також є графічна схема Graphic Scheme, Graphic Scheme. І також є бісер Beads, Beads в 6 кольорах. І, звичайно ж, є в нас голка needle, needle і також нитки thread, thread. І отже, можна розпочинати роботу над цим метеликом. Метелик butterfly. Ліва половинка метелика майже готова, almost ready, almost ready. І я переходжу до роботи над тільцем метелика. Тільце body, body. Отже, до наступного включення. Тільце метелика body готове, і я, відповідно, переходжу до його правої сторони. Права сторона right side, right side. Робота над правою половинкою йде швидше, швидше, faster, faster, тому що вже не потрібно користуватися бумажною схемою paper scheme, paper scheme, а потрібно просто дивитися уважно на ліву сторону та віддзеркалювати її. Віддзеркалювати, відповідно, to reflect, to reflect.
Метелик Махаон Мекеон повністю готовий, ready, ready, і можна приступати до роботи над наступним набором, а саме метеликом Червоний Адмірал, Red Admiral, Red Admiral. Отже, я приступаю. I'll start.
Метелик я взяла з собою в гори, Mountains, і робота над ним на 60%, 60% закінчена. І ось залишилося буквально декілька бісеринок, beads, і метелик butterfly буде повністю на 100%, 100% готовий, ready. І я вирішила це зробити разом з вами, together with you. Ось метелик повністю готовий, і зараз підгинаємо крила, щоб він виглядав як справжній. Підгинати крила to fold the wings. Ось такий чудовий результат вийшов. При бажанні ви також можете зробити собі такого метелика, який чудово прикрасить вашу оселю. До нових зустрічей, друзі! See you soon!